Чем ты будешь заниматься? Тестировать омыватели. Царь всех масел, царь вообще всего в этой жизни, Матюль. Рассказываю, у них есть омыватель минус двадцать. Судя, як він продається і який він в пилі. <laughs> Я думаю, ну, хто не знав, у Матюля є омыватель. Наклейка просто бенч. Ну да ладно. Пробуем, узнаем, что же у нас царь омывателей здесь. А ну-ка. Ну, запах у него, честно говоря, интересный. Я даже не знаю, как описать. Вроде и хлорка, вроде и не. Минус двадцать заявляє Матюль. Поехали. Ага, та добре. Дай бог мінус вісімнадцять. І я приколупаюсь до цього. Ти що, як ви могли потерять градус? Ви що, ви ж супер-мега фірма, Матюль. Оу є. <laughs> Погнали, сейчас будем тестировать. Но есть плюс, він не піниться при наливі. Слушайте, на самом деле тест реально дуже крутий і класний. Ми дивимося, як омыватели уничтожають щётки, царапають окна і що вони показують на рефрактометрах. Поэтому це ще реально круто. Реально ли там мінус двадцять или мінус двадцять п'ять і все остальное. Сейчас мамка прийде з базара. <laughs> Так, погнали, Матюль. Ну, типа, піниться він середнє, отмиває грязь. Стекло було все в грязі. Да, грязь повзе, ось видно, оттікає, він отмиває, но ми повинні понять, він не сильно, я б сказав би, жирний. От жирності у даного омивателя небагато. Жирність, ви помните, дає нам що? Не так царапає стекло і, соответственно, лучше убирається грязь і, соответственно, не уничтожає наш стеклоочиститель. Звук. Все понятно, господа. Жирності нема. Соответственно, блин, даже щетка не бере. Соответственно, не справляється він со своєю задачей, хай розливають масло і не лізуть в омыватели. Либо делають його качественнее. Да, масло в них лучше, чем омыватель. К два. Всі ми знаємо преміальну хімію К два. Що у нас К два заявляє? Нас взимку вони нам кажуть, що в нас мінус двадцять два, К два мінус двадцять два, да, звучить. Беремо рефрактометр, витираємо. Що у нас каже К два? К два вообще типа хімія среднього качества, я так скажу. Кстати, по запаху. Слушай, запах у нього прикольний. Мене тільки смущає, що він якийсь прозрачний постійно. Ну реально, він даже не синій. Що нам каже К два на рефрактометрі? Заявляють мінус двадцять два, отримуємо мінус двадцять. На два градуса розвели. Омыватель К два, дивіться, тупо прозрачний. Да. Без красителя, ну то не краситель, то хімія, чувак. Диви, милиться не так, да? Як прошлый омыватель. Милиться він не очень. Якщо ми дивимося сюди конкретно на стекло, то намиляється він не дуже. Знаєш, який запах? Наче віскі, яке то з Кока-Колою. Знаєш, як віскі з колою нюхаєш? Понятно, що вони тут не укажуть, що це віскі з колою, але мені пахне як віскі з колою. Ефект отмывания очень такой слабый, да? Давайте ще дадим шанс прямо так. По блатному, по борзому. Ввалили ми його прилично для того, щоб він хоча б почав отмивати стекло. Я думаю, що шарудіть буде крепко. Щётка наша, дивимося.
Однозначно я б собі цей омыватель не хотів би заливати, мені він не сподобався. Що так? Та тому що реально шарудить пісок, царапає стекло, уничтожає склоочисник. Жирності у даного омывателя нема. Плюс він прозрачний, замість того, що всі сині. Возможно, це плюс, возможно, це мінус. Боже, якщо б мені сказали в детстве, що я цим буду займатися, я б сказав би: ви що, дураки? Чим ти будеш займатися? Тестувати омыватели. Sonax нам заявляє, що це мінус двадцять, реально крутий омыватель. Кстати, внимательно дивіться на те, що вам даються з омывателем. Оцей носик немаловажна штука, тому що можна реально його опустити нижче і заливати удобніше омыватель. І на вітрі він не роздувається, так як у мене буває роздувається. О, Sonax пахне дуже інтересно. Тут яка-то така Аріель, типа з водою. Я описую своїми словами, як пахне хімія. Пробуємо, що таке Sonax. Мінус двадцять вони заявили нам на цю зиму. Кстати, кажуть, що зима в Україні буде дуже-дуже холодно. Напишіть в коментарях, правда це чи ні. Ну, типа, реклама все врет. На рефрактометрі мінус десять, заявлено мінус двадцять. Ви должны понимать, що ви купляєте. Буває, пишуть одне, а робиться друге. Подивимося моющі средства. Це у нас вода, це у нас дючка під омивачки. Ого, як він піниться. Мені кажеться, ним лучше поли мить, а не стекло. Ось у нас засрате стекло. Розпиляємо. Я ж говорю, диви, він тупо мило. Просто тупо як мило. Соответственно, мило у нас грязь отмиває класно. Йди сюди, домиє. Потому що в мене тут роздільно. Він пахне просто порошком. Дивіться, отмиває стекло. Ну, типа, если подождать, если подождать, то круто. Но, опять же, лучше всіх поки що отмиває ліквімолі, щоб не уничтожить щетки і не поцарапать стекло. І АНДшка мені ще зайшла. Слушаємо звук. О, братва, это оно. А знаєте, що оно? А потому що звука нема землі. Хорош, хорош, хорош. Беру свої слова обратно. Данный омыватель заявлено мінус двадцять, у нас на рефрактометрі мінус десять, но плюса він не уничтожає щетки і не царапає ваше стекло. Вот так от. Вюрт, концентрат. Заявлено мінус... От я все бачив, мінус сімдесят, мінус вісімдесят, мінус шістдесят три. Запах. Слушай, запах реально не резкий. То, що я можу сказати, якщо його ще розвести з водичкою дистилірованою, я думаю, буде просто пушка-гонка і запах буде хороший. Пробуємо. Жирний. Паскуда. Так. Ого, нормально зашкалило. Ну, короче, то, що там мінус сорок, я думаю, там реально мінус шістдесят. Льєм, дивимося, як він буде справлятися з грязью. Нормально так налили. Ну, типа, вещь не дешева, Вюрт всегда був не дешевий. В інструменті, в жидкостях, во всьому, но там всегда було качество. Погнали, Вюрт. Диви, в нього основа водяниста. Единственный омыватель, який сорвав листки. Не дворником, а именно омывателем. Дивіться, він на самом-то деле жирноватий. Жирноватий і грязі я насипав багато. Якщо йому дати ще одну попытку, як ліквімолі, ну, дивіться, при розпиленні він реально крутий. Диви, для мене зараз це number one буде. Дуже круто, вообще отлично. Прям, ну, результат, я вам скажу, крутий. Блін, я ніколи б не подумав, що Вюрт круто буде мити. Звук.
Не. Не. І звук хороший. Звук огонь, це все на щётки остається. І він, виходить, не сильно царапає стекло і не уничтожає ваш склоочисник. І його дані, і його дані соответствують тому, що написано даже вище, чим на банці. Взяв п'ятерку дистилятора, завалив оце все, на всю зиму хватить. Turtle Wax. Зимовий омивач скла, мінус двадцять. Ще ж треба відкрити. Запакувало. <laughs> Це капець. Перший омыватель, який сьогодні нам попався в руки, в якому даже є така штука, да? Дополнительна защита. Turtle Wax, це у нас, по-моєму, як вони заявляють, Штати. А ну, слушай, ну запах такий не резкий. Токсикоманам можете не купляти, тому що ви вас не нагребе. Є у нас рефрактометр. Витираємо скло. Мінус двадцять заявлено. Но тут пацани решили вам дать бонус. Плюс два градуса. Я считаю, що це круто. Коли плюсом дуже він жирний, мені нравится. Хто крав бензин, той знає, що я так заливаю зверху. Пробуємо, як смиває, моющие качества. Ну, хорошо смиває, ти знаєш. Прикольно, що він жирний, бачиш, типа, от він своєю жирністю, він убирає ці частички, грязь сюди їх стікає чітко. То есть, якби, ну, Вюрт вообще у нас листки поодривав, но тоже хорошо. Поехали, слушаем звук. Интересно. Бач, жирний, хорошо идет. Вообще тишина. Дуже класна робота омывателя. Во-первых, класно отмыває, роз'їдає грязь. Во-вторых, не уничтожає щетку. І в-третіх, не уничтожає ваше лобове скло подряпинами. Всі ці омывателі ви можете купити у нас на компанії AUTONOVA-D. А зараз у мене, пацани, ви думаєте, апельсиновий сок з Америки і я американець? Нет, ви ошиблись, я не американець, це Rain X. Отака у них прикольна бутилочка. Я даже сейчас скажу, скільки тут. три сімдесят вісім літра. Там, наверное, по-любому, як то в галонах. О, спеціальна открывашка, пока не нажмеш, повністю як вітамінки відкрить, не открутиш. Друге, стоїть пленка, це теж хорошо. Вообще не пахне. Ну реально. Короче, если у вас реально кумари, що запашина в любому омывателе есть, в даний омыватель про це потурбувався і запашини тут, пацани, походу немає. Вони нам указують, що мінус двадцять п'ять по Фаренгейту. Мінус двадцять п'ять по Фаренгейту це скільки? Зараз будемо тестувати його на рефрактометрі, потім будемо дивитися, як отмиває. Цвет, конечно, реально оранжат. Кевін любить оранжат. <laughs> На, подивись. Чувак, мінус десять. Ну ти такий уверений, купляєш мінус двадцять п'ять по Фаренгейту. Подивись на нього, дивись цвет. Тупо фанта, диви. Пробуємо Rain X. Як же ж ми у нас лабаш? Америка голі баби. Тупо вода. Тупо просто вода. Ну, либо в Америке не вміють делать омыватель стекла, но це вода. Ну, я, він не піниться вообще. То есть пенності в нього немає. Він не отмив вообще просто нічого. Просто, типа, возможно, у них так делают, типа, ці омыватель. Да, made in U S A. Ну, реально все в піску повністю. Вообще нічого не змив. Просто вода, яка нічого не смиває.
Боже, даже стекло не царапає, да? І щетку не царапає, молодець. Ну тут типа можна похвалити, окей. Моющі качества такі собі, грязь не отлітає, но у-у-у, наче резина по стеклу, так як і должно бути. Типа, ну непоганий варіант, в принципі, за мінусом того, що нас розвели, должно бути мінус тридцять один, а у нас мінус десять. Наверное, там так прийнято. Бардаль. В Бардаля є омыватель. В Бардаля є масла, в Бардаля є антифрізи, в Бардалі є дуже крута хімія. Подивимося зараз на даний момент, що у нас Бардаль із себе представляє. Запах, знаєш який? Оливковим маслом, понюхай, тобі не пахне? Наче оливкове масло. Слушай, якщо типа ставить по вонючості, теж не скажу, що він вонючий. Він реально крутий. Що вони в нас заявляють? Бардаль у нас заявляє, що якщо розвести один к одному, буде мінус двадцять. Пробуємо на рефрактометр. Зараз ми подивимося, мінус сорок тут є чи нема. Хм, не набрехали. Бардаль нам не набрехав, тут реально мінус сорок, тому що що, Бардаль — це качественний реально продукт, за який люди відповідають головою, і ми багато що з ним тестували вже. Кстати, по запаху я б йому отдав би перше місце. Именно запах ненавязчивий, не вонючий, знаєш, коли це їдеш в дорозі, попшикаєш, і там можна просто хочеться вискочити з салону, то якщо б мене пахло хоча б оливковим таким легеньким маслом з якимсь хімією приятною, ну, то було б круто. Іспитуємо. Водянистий, но він жирний, кстати. Ого, диви, диви. Чувак. Грязі було багато. Подивіться, як воно класно, чітко все посмивало. Це реально ефект. І він жирний. Даємо второй шанс, так як ми давали Ліквімолі і всім остальним. І поїхали. Звук. Тишина, да? Так и должно быть. Чітко мінус сорок і чітко работає на стеклі з грязью. Ви це побачили і почули. Єврорепар мінус тридцять. Указують, як вам розбавити. Мені надо що зробити? Мені треба кинути на рефрактометр. Вдруг мене надурили, і тут немає мінус тридцять. У, блін, а запах... Запах крутий. Наче ти фрукти нюхаєш свіжі такі, знаєш, там виноград или ще що-то. Ну, от це, мабуть, самий крутий запах із всіх омивателей, який я нюхав. <laughs> Мінус тридцять то написано, а по факту, я думаю, где-то двадцять шість. Жирність. Жирність сильно водянистий, так скажу от себе. Ну, і так, зачем ми засоряємо це все? Та тому, що в мене в Ауді задній дворник стоїть сім тисяч гривень в оригіналі. Це задній нещасний сраний дворник. І він у мене на даний момент такий тррррить робить, тррррить по стеклу. І він царапає стекло, він нічого не чистить, його треба поміняти, а мені жалко бабла. Ну, щоб не міняти два рази в год или раз в год задню щотку или передні щотки, покупайте качественні омивателі. Дивимося. Єврорепар, пацани. Диви, піниться він вообще інтересно. Я б не сказав би, що він прям піниться капець. Диви, як все швидко стікає, тому що він, ну, він не жирний і він такий більш такий водянистий, наче, да? Я не можу сказати, що тут є якийсь там етиленгліколь или ще що-то. Ну, грязь отмив хорошо, да? Слушаємо по звуку, щотка. Ви чуєте, да? Для мене немає жирності, це обозначає що? Що щотки дворника буде жопа раніше времени і що стекло буде поцарапані. Звук ви всі прекрасно чули.